Людська історія завжди була оповита таємницями. Археологічні відкриття, загадкові руїни та дивовижні технології стародавніх народів спонукають задуматися, чи можливо, що на нашій планеті існували цивілізації, чий рівень розвитку перевершував сучасний. Частіше почали звучати припущення, що на Землі до нас існувало кілька цивілізацій, оскільки сучасні вчені визначили: глобальні катастрофи на нашій планеті відбуваються приблизно раз на 10 тисяч років. Багато дослідників стверджують, що допотопні цивілізації, тобто ті, що існували до всесвітнього потопу, якщо й були не розвиненішими, то перебували на такому ж рівні розвитку, як і ми. Під час археологічних розкопок в Австралії виявили залізний метеорит, на якому були сліди обробки його людиною. Найдивовижніше, що знахідці приблизно 30 мільйонів років. В Індії знаходиться храм Чорна пагода, що має висоту 75 метрів. Дахом йому служить ретельно оброблена кам'яна плита вагою понад 2000 тонн. Сучасна техніка досі не спроможна переміщати подібні вантажі у вертикальному і горизонтальному напрямках. Виявляється, що стародавні цивілізації були знайомі з електричним струмом. Біля берегів Тигра в руїнах міста Селеквія археологи розкопали кілька невеликих глазурованих судин заввишки близько 10 сантиметрів, у яких були мідні циліндри, роз'їдені кислотою. Справжнісінькі гальванічні елементи. Коли їх відновили у первісному вигляді, вони дали струм. Задовго до Коперника і Галілея в найдавнішій книзі Кабала хтось написав: «Уся заселена земля обертається подібно до кола. Одні її мешканці перебувають унизу, інші – вгорі. Тоді, як в одних районах землі ніч, а в інших – день». Коперник сам визнавав у передмові до своїх праць, що про рух землі він дізнався з найдавніших книг. На жаль, ряд свідчень, які дійшли до нас, свідчать, що й попередні цивілізації не дуже турбувалися про збереження життя на землі. В Лондонському музеї природничої історії зберігається людський череп, в лівій частині якого чітко видно круглий отвір, який схожий на отвір від вогнепального поранення, оскільки холодна зброя чи якийсь інший гострий предмет неминуче залишили б дрібні тріщини та осколки кістки. За твердженням учених, які досліджували череп, він належить людині, яка жила 40 тисяч років тому. Виходить, що вже тоді люди стріляли один в одного.
Невідомий автор давньоіндійського епосу Рамаяна дає в рукописі опис літального апарату, який у стилі того часу називає небесною колісницею. Коли настав ранок, Рама сів у небесну колісницю і приготувався до польоту. Колісниця ця пересувалась сама по собі. Вона була великою та красиво розфарбованою, та мала два поверхи з численними кімнатами та вікнами. Коли колісниця робила свій шлях у повітрі, вона видавала однотонний звук. Але коли колісниця злітала, шум заповнював усі чотири сторони горизонту. Цікавим є наступне висловлювання автора Рамаяни. Про те, як виготовити деталі для колісниці, що літає, ми не повідомляємо не тому, що воно невідоме нам, а для того, щоб зберегти це в таємниці. Якби ці відомості стали надбанням усіх, пристрій був би використаний на зло. У давній індійській легенді згадується зброя, що спалила вщент усю расу анхаків. Після моря вогню трупи людей обгоріли до невпізнання. У них відпали нігті та волосся, птахи стали білими, а їжа неїстівною. Знову ж таки, в індійській книзі Самсаптакабадха описується ракета, що містить у собі енергію Всесвіту, та з потужністю вибуху у 10 тисяч сонців. До речі, саме в Індії розкопали скелет людини, радіоактивність якої у 50 разів перевищувала нормальні показники. В інших районах Землі також знаходили підтвердження того, що тисячоліття тому представники тієї цивілізації мали зброю страшної руйнівної сили. Можливо, її застосування викликало глобальну катастрофу. Археологи, обстежуючи ірландські фортеці Дундал і Екос, виявили, що фортечні стіни свого часу піддавалися впливу величезного теплового випромінювання – понад 1000 градусів за Цельсієм. У районі Мертвого моря багато скель піддавалися обробці високою температурою. Багато історичних записів та міфів згадують про цивілізації, що досягли значного рівня розвитку, але згодом зникли. Атлантида, описана Платоном, є одним з найвідоміших прикладів. За його словами, це була потужна морська держава з передовими технологіями, яка загинула через природну катастрофу. А у 1948 році на дні Північного Льодовитого океану виявлено гірський хребет, а через рік ще один. Дослідження показали, що розташовані поряд хребет Ломоносова і хребет Менделєєва у минулому були сушею. У 1979 році данці на північ від Гренландії натрапили на острів, на якому виявили сліди колишньої тут рослинності.
І приблизно в цей же час група геологів, проходячи на Шпіцбергені, побачила на одному з каменів малюнок кита, виконаний художником, який жив тисячі років тому. Виникло припущення, що це легендарна країна Гіперборея, в яку ходив Персей, щоб боротися з Медузою Горгоною. Земель гіперборейців досягнув також могутній Геракл, переслідуючи Кіренейську лань. Тоді це вже був холодний край, як говориться в розповіді про цей подвиг. Але за часів розквіту країни клімат тут був зовсім іншим. Римлянин Пліній Старший зазначає: країна ця була вся на сонці, з благодатним кліматом і позбавлена всякого шкідливого вітру. Пліній Старший писав ці рядки у першому столітті нашої ери, коли на півночі вже панували низькі температури. Але, напевно, історик користувався дуже старовинними манускриптами. Перекази свідчать, що багато тисяч років тому всі народи мали одну мову та одну культуру. Жили вони на півночі, у Гіпербореї, що розташувалася на чотирьох величезних островах. У центрі цієї землі упиралася в небо священна гора Меру, місце тяжіння всього небесного та піднебесного. До речі, у водах Північного Льодовитого океану справді знаходиться підводна гора, вершина якої сягає нижньої поверхні льоду. Що ж до єдиної мови, то ця теза доведена з математичною точністю. Наприкінці минулого століття комп'ютер визначив: усі мови світу мають спільний лексичний базис. Сьогодні не можна точно сказати, коли перестала існувати Гіперборея. Можливо, 8-10 тисяч років тому вона поділила долю Атлантиди. У той рік дев'ять материків розкололися, як написано в стародавньому китайському трактаті Хуайнаньцзи. Якщо існувало багато попередніх цивілізацій, то чому ж вони, маючи такі передові знання, не змогли залишити після себе очевидних доказів своєї переваги? Є декілька теорій. Природні катастрофи, гігантські вулкани, землетруси, зміни клімату або падіння астероїдів могли знищити цілі культури, залишивши лише фрагменти їхніх досягнень. Циклічність розвитку. Деякі дослідники вважають, що історія людства є циклічною. Цивілізації досягають піку, після чого зникають, і людство починає все спочатку. Недоступність доказів. Частина артефактів могла бути зруйнована часом або прихована під товщею землі чи океану.
Отож, можливість існування древніх високорозвинених цивілізацій кидає виклик нашому розумінню історії. Вивчення цих загадок не тільки допомагає краще зрозуміти минуле, але й змушує нас переглянути наше ставлення до сучасного прогресу. Можливо, відповідь на ці питання криється в невідомих куточках нашої планети, які ще чекають на відкриття або ж факти ретельно приховуються офіційними вченими, які більше переживають за репутацію класичної історії. Подібно тому, як церква довгий час не визнавала наукових фактів і переслідувала єретиків-науковців. На сьогодні це все. Чекаємо на ваші думки у коментарях. І не забудьте залишити вподобайку цьому відео. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.